Всім привіт, завезли такі нові ящички. Ширина сімнадцять сантиметрів і довжина двадцять шість. Отакі вони внутрі, можна для болтиків, для всякого такого. Стоять вони будуть шістдесят гривень штука. Їх у нас є трошки. Є отакий цеп по сорок гривень кілограм. Дзвено дев'ятнадцять міліметрів. Заїхав отакий гарний станок по дереву. Зараз розложу і покажу його.
Розібрали станок е, по дереву токарний. Є задня бабка, ось оперед був. Оця штука знімається. Знімається. Тут ось ще є якась штука. Сюди можна конуси вставляти, не знаю, не шарю. Оцей конус витягується, сюди можна сверла вставляти. Якось я її крутив. Коротше, все воно двигається, все воно ходить, без люфтів, без нічого. Оце якийсь стріпер до нього, ото якийсь стріпер до нього. Це, ну, поки вийде відео, ми придумаємо.
Ще є отакі крючки по сто п'ятдесят гривень. Повністю цілі. Ще є отакий держатель для труб за п'ятсот гривень. Повністю робочий. Ще є отакий лот ключів за п'ятсот гривень. Ще є отакий лот ключів, молотків і всякого такого за шістсот п'ятдесят гривень. Також ще отакий мотоцикл Форте. Отут такий мотор. Він без ключів і без колес. Тут все вижимається сцеплення, тормоза так само.
Ай!
Все на місці. Що таке?
Ай! Ти мене подавив!
Ну нічого страшного.
Та я хочу газувати.
Ну газуй.
Так я тим это.
Отакий він буде стоїть він три тисячі гривень. Повністю комплектний, ну без колес і ключів.
Так і тут есть. Я.
Не трогай Міша там.
Ти дай мені
Тут якась проводка. Один поворотник ще є. Ще є отакий гідроциліндр зіловський за сім тисяч гривень. Без износа і шкрябин. Чотирьохштоковий.